Медовий масаж. Наша чудова модель, такий валик під ногами, розташована на масажному столі. Так, але ми доробимо нашу техніку так, щоб у нас було зручно. Візьмемо рушничок один. Це у нас такий кухонний рушничок, який допоможе нам, щоб мед не попав куди не потрібно. Та потім ми його будемо використовувати для того, щоб прибрати мед. І другі такі, називаються вони вафельні рушнички. Такі вони клітиночки. Так, і тут дуже гарно ми розташуємо так, щоб наша відповідальність не була медом, де нам не потрібно. І так, у нас стегна, передня частина та живіт. Під головою зручний такий валик. І беремо мед і трошки його перемішаємо, щоб він мав однородну текстуру, пасту, щоб не було комочків та занадто, занадто рідкі, рідкої структури. Отаким дерев'яним шпателем ви можете використовувати будь-що, але щоб це було перед самим медовим масажем. Холодна, холодна і тепла вода. Так, це у нас кописточка така, яку ми пробуємо, який мед, та набираємо собі в долоню. Набрали, прибрали те, що нам не потрібно. І йдемо до нашої чудової моделі. Так. Це навчання, тому у нас буде, модель буде відчувати і сама буде практикувати це на інших людях. Так, це медовий масаж, тому спочатку ми пробуємо, як, які відчуття, як рука у нас прилипає, і такі ж самі рухи ми на стегнах. Це антицелюлітний масаж і покращує кровообіг на іншому стегні. І давайте ми отак пристосуємося, щоб наша модель їй було не боляче. Так, це перша у нас така лазирування, перша спроба зробити масаж. Масаж робиться тільки долоню стороною, не тильною. Так, друга вправа у нас буде по черзі. Ми руками відриваємо. Таке ближче, як скотч у нас відривається таким приємним звуком і відчуттями, що це такий гарний вакуум. От такі рухи називаються долоньки по черзі. Тепер у нас будуть такі Лапки бджілки. Це зовсім не боляче, якщо ті більш долонькою можуть викликати якісь неприємні відчуття, то лапки бджілки будуть дуже такі приємні. Так, і так пробуємо, як прилипає мед однією рукою, другою рукою. І наша праця така буде одноманітна. Ми будемо притискати та відривати руки нашими приємними такими рухами. Так, а що ж таке медовий масаж? Це вид масажу, під час якого на шкіру наноситься мед. Він поєднує в собі корисні властивості меду та механічний вплив масажу. Оце і є зараз механічний вплив. Корисні властивості меду. Живлення та зволоження шкіри. Мед містить вітаміни, мінерали та інші корисні речовини, які живлять та зволожують шкіру. Антибактеріальна дія. Мед має антибактеріальні властивості, що допомагає боротися з бактеріями на шкірі. Протизапальна дія. Мед може зменшити запалення на шкірі. Покращення кровообігу. Мед сприяє розширенню кровоносних судин, що покращує кровообіг в тканинах. Корисні властивості медового масажу. Відлущення. Масаж з медом допомагає видалити відмерті клітини шкіри, роблячи їх більш гладкою та м'якою. Детоксикація. Мед допомагає вивести токсини зі шкіри. Зміцнення імунітету. Масаж з медом може стимулювати імунну систему. Розслаблення. Масаж допомагає розслабити м'язи та зняти стрес. Покращення лімфообігу. Масаж з медом сприяє поліпшенню циркуляції лімфи, що допомагає вивести зайву рідину з організму. Боротьба з целюлітом. Медовий масаж може бути ефективним у боротьбі з целюлітом. Також його дуже так рекомендується включати в антицелюлітні програми. Антицелюлітний – це боротьба з целюлітом. Особливості медового масажу. Ми виконуємо, бачите, якими рухами. Кінчики пальців, пальців от зараз, вони це не боляче, вони не мов би і притискають, і, і відривають. Техніка не зовсім така, щоб складна, але доволі така специфічна. Ми немов би постійно відриваємо руки.
Під час масажу може виникнути відчуття поколювання або легкого печіння. Тривалий зазвичай приблизно півгодинки. Так, дуже добре. От наші руки в медові. Ми підходимо до тепленької водички і злегка змиваємо верхній шар меду. Отак. Зазвичай в такий червоний тазик ми наливаємо гарячу воду, а в синенький холодненьку. Так, от у нас ручки теплі. А от прийшов час цих рушничків. Давайте візьмемо верхній рушничок і ми його у водичку. Прохолодна водичка, ну, кімнатної температури, не зовсім холодна. Так, розправляємо. Тільки такі рушнички можна. Якщо ви звичайні будете використовувати, це буде для них не дуже гарно. Вони не заберуть мед, а вони, наоборот, самі залипнуть. Так, отак ми раз розгладили і забираємо мед. Дуже гарно ці рушнички. Хто не пробував, обов'язково спробуйте. Не треба зовсім там мити людину, кудись іти в душ чи ще десь змивати. Отак рушничком треба декілька разів зробити, у вас дуже гарно все буде відбуватися. Забираємо залишки меду. Так, от такі стираючі рухи. О, дуже гарно шкіра виглядає після. Знімається роговий шар. І ми трошки цей рушничочок візьмемо водички, трошки прополоскаємо. Так, і зайву воду приберемо. Так, дуже добре. І давайте тепер на стегно правої ноги. І теж забираємо мед. Так. Це учбове відео, яке ви можете подивитися та зрозуміти, які принципи. Можна трошки довше це робити, але потрібно підготуватися, щоб у вас водичка була, такі рушнички. Все було поруч, так, щоб ви далеко не ходили. Якщо є якийсь умивальничок, то теж наберіть водичку. Головне, щоб далеко не ходити за нею. Якщо ви побачите, у нас ковролін на полу і нема води, яка може литися. Також і під клієнта не потрібно зайвої вологи. Менше рухів, які будуть неприємними. І ми от трошки потрошку витираємо рушничком зайвий мед. Як бачите, модель дуже задоволена, лежить і відчуває легко, як ми витираємо. Шкіра стає свіженькою.
Так, дуже добре. Ми йдемо і цей рушничок ми так, трошки у води, у водички ми його прополоснемо. Так. І витискаємо зайву водичку. Для найкращого результату рекомендується пройти курс з кількох сеансів медового масажу. Так, ми вже в інший тазик. Є протипоказання, алергія на мед. Так, є люди, у яких є алергія на мед. Їх небагато, але ж вони є. Також буває захворювання шкіри, онкологічні захворювання, вагітність та годування груддю, серцево-судинні захворювання, варикозне розширення вен, підвищена температура тіла. Оце всі протипоказання. Але ж показань набагато більше. У людей багатьох така провисаюча шкіра, знижений тургор. То медовий масаж дуже гарно підтягує. В антицелюлітних програмах дуже гарно чоловікам на спині робити. Так, от наш перший рушничок дуже гарно справився. Тепер беремо інший рушничок, той, що у нас був знизу. Він сухенький і він нам знадобиться ще. Прибираємо так, валик. Угу. Беремо рушничок, накриваємо. Оце у нас звичайний рушничок. Так, дуже гарно трошки прогладимо. Отак, заспокоїмо. Можливо, почервоніння, то це така реакція на вплив наших рухів. І просимо нашу чудову модель лягти обличчям донизу. Так. Наш рушничок, валик. Давайте ми сюди підкладемо для більшої зручності. Так. Це наш сухий рушничок. Угу. Ми з нього зробимо таку конструкцію, яка нам допоможе уникнути контакту білизни з медом. Ми його підвернемо на ту частину, куди ми хочемо, щоб мед, якщо він і попаде, але він ніяк не впливав. От так, такі гарні ми зробили шортики.
Так, і у нас модель наша вже підготовлена. Так, ну, візьмемо ще один сухенький рушничок, це той, що в квадратики, той, що називається вафельний, щоб у нас на волосся не попало. Добре. Так, тут у нас валик під ногами, дуже зручно лежати. Тут у нас шортики, тут так, щоб до волосся не попало. Це наша водичка вже не потрібна. Це у нас чистенька водичка, це у нас ще одна така більш гарячіша. Угу. І будемо продовжувати наш чудовий медовий масаж. Уже ми животик та стегна зробили. Тепер ми перейдемо на задню поверхню тіла людини. Це у нас мед, ми його знову перемішуємо шпательком. Так, ну така ємкість, яку ми використовуємо для того, щоб різний мед став однорідним. Наносимо собі на долоньку. Угу. Так, і будемо глазурувати. Тобто спочатку ми його наносимо, і потім у нас вже будемо відривати руки. Він не зразу так прилипає. Ми так пробуємо через деякі спроби. Наносити на невелику площину спочатку, щоб на, на підлогу не летіло, щоб на одежу. Давайте зробимо це дуже так, щоб було естетично, гарно і без зайвого меду там, де йому не потрібно бути. Отак. І пішли трошки більше взяли. І так ми його наносимо. Такі приємні рухи. Людина відчуває, що на спині така приємна маса. Вже приємно. І пішли ми такими рухами однією рукою таку хвильку. Як ви бачите, хвилька ця і по хребту, і по всій спині, і по задній поверхності стегон, і по сідничкам. Це неймовірно цікаво, коли ручка прилипає і відбувається гарний лімфодренажний ефект. І пішли ми, поки що одну ручку тільки ми задіяли, нам інша нужна. Добавити мед, для чогось ще, щось по хазяйству зробити. І ми будемо тепер використовувати другу долоньку. Так, дві у нас по черзі і працюють. Отак, долоньки по черзі.
І дуже гарно у нас ми не на одному місці, а ми такі переходи. Долоньки разом. І йдемо, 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 проходжуючи все тіло. І долоньки в боки. Шкіра – це зовнішній покрив тіла, який захищає його від впливів. Вона складається з трьох шарів – епідермісу, дерми та гіподерми. Епідерміс – це найверхній шар шкіри, який складається з кількох шарів клітин. Він захищає шкіру від механічних пошкоджень, проникнення мікробів та ультрафіолетових променів. Дерма – це середній шар шкіри, який складається зі сполучної тканини. Вона містить кровоносні сосуди, нервові закінчення, потові та сальні залози, а також волосяні фолікули. Дерма забезпечує шкірі міцність та еластичність. Гіподерма – це найглибший шар шкіри, який складається з жирової тканини. Вона захищає організм від холоду та ударів, а також вона є запасом енергії. І ми йдемо нашими рухами по нашій чудовій моделі, використовуючи як позицію збоку, так і, як ви бачите, від голови. Одну долоньку догори, а іншої отак по хребту або разом. Робіть під наше відео, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте це відео і обов'язково практикуйте на рідних та знайомих. Вони вам дуже будуть вдячні. Які ж функції шкіри? Захисна. Шкіра захищає організм від механічних пошкоджень, проникнення мікробів та ультрафіолетових променів. Терморегуляторна. Шкіра допомагає регулювати температуру тіла. Видільна шкіра виводить з організму піт та шкірне сало. Чутлива. Шкіра містить нервові закінчення, які дозволяють нам відчувати біль, тепло, холод та дотики. От так гарно. І ми тепер на верхній частині тіла такими лапками бджілки добре проходимо. Так, і пішли з іншого боку. Теж така ж сама програма, як і на тому боці. Якщо у нас є стіл, біля якого можемо стояти з двох боків, дуже гарно буде зробити на іншій стороні те саме, що з правого боку, те і з лівого.
Підшкірно-жирова клітковина – це шар жирової тканини, який знаходиться під шкірою. Вона складається з жирових клітин, які називаються адипоцитами. Функції підшкірно-жирової клітковини. Захисна підшкірно-жирова клітковина захищає організм від холоду та ударів. Енергетична підшкірно-жирова клітковина служить запасом енергії. Формулююча підшкірно-жирова клітковина формує контури тіла. І ми працюємо з нашою чудовою моделлю різними методами, але якщо буде боляче, запам'ятайте, то от такі рухи лапки бджілки, вони зовсім не болячі. У нас є таке п'ятно контакту, яке невеличке, це наші кінчики пальців. Ну, а тут ми можемо зробити більш різкі рухи. Цікава інформація. Для того, щоб зібрати десять грам меду, бджолам потрібно подолати чималий шлях та відвідати велику кількість квітів. Ось деякі цікаві факти та цифри, які допоможуть вам зрозуміти масштаби цієї роботи. Одна бджола за один політ може принести до вулика близько сорок-п'ятдесят міліграмів нектару. Проте під час польоту частина нектару витрачається на енергію самої бджоли, тому реальна кількість нектару, яку бджола приносить до вулика, може бути меншою. Щоб зібрати десять грам меду, бджолам потрібно відвідати близько десяти тисяч квіток. Звісно, це залежить від виду рослин, їх нектароносності та погодинних умов. Одна бджола за своє життя може зібрати в середньому лише від однієї до дванадцяти чайних ложок меду. Це означає, що для збору десяти грам меду потрібно, щоб багато бджіл працювали разом протягом тривалого часу. А ми працюємо дуже легко, використовуючи такі прилипаючі, відлипаючі рухи. Не забувайте, що спинку потрібно держати рівно, а ще краще трошки відхилитись назад, щоб наші рухи були і нам не важкі, бо коли ми працюємо, ми немовби піднімаємо якусь вагу. Це бачите, які відлипаючі рухи. То трошки я відхилився назад, щоб у мене в самого не боліла спина. Дивіться, які приємні рухи. Так. Відлипаємо, відлипаємо. Угу. Так.
Це медовий масаж. Можна використовувати різні види меду, але краще їх змішати, і тоді буде кращий результат. Нам потрібна така паста медова, не зовсім мед в чистому вигляді. От наша робота закінчена, і ми трошечки сполоснемо ручки наші та витримо, витримо уже знайомим нам методом, коли рушничок сам забирає мед отакими клітинками, тому що він називається кухонний або вафельний. Ми його так сполоснули трошки, віджали. Отак. Щоб з нього не текло на підлогу і на зайве на клієнта. Так, розкриваємо рушничок. І так трошечки ми його прогладжуємо. Дуже приємно. Так, таке заспокоєння шкіри. Тепер ми його заберемо разом і так потрошку під, підгрібаючи під себе мед. І рушничком ми немовби витираємо. Ви використовуєте декілька рушничків, хай вони будуть у вас трошки з запасом. Якщо десь мед упав, то ви його підберіть. Мед у нас буває такий мед, що дуже він тече. Або такими білими хлоп'ями. Це дуже буває рідко, але то вже такий мед, який дуже, він забрав уже роговий слой, і він уже такий стає біло-грязного кольору. Так. Добре, ми рушничок підготували і накриваємо раз одним рухом. Мед забираємо проглажуванням. Якщо залишиться якась там одна граминка меду, не треба впадати в паніку. Нічого страшного, це не саме шкідливе, що може залишитися на тілі людини. Неймовірний ефект. Відчуття людини немов би якась свіжість, який легенький вітерець. І шкіра, як то кажуть, дуже схожа на таку дитячу шкіру, як кажуть, зовсім-зовсім така стала, така свіженька і дуже приємна на дотик. Витираємо. Можете робити разом з нами. Це реальна ситуація, коли ми зробимо один з декількох видів медового масажу. Але не потрібно кожного дня, бо це така зазвичай немала нагрузка на людину. Давайте зробимо це через день курсом десять разів. І за місяць ви зробите неймовірний результат. І шкіра, і вигляд людини буде дуже гарним. Так, ми споласкуємо цей рушничок, ми його вже не будемо використовувати. Як завжди, у нас є сухенькі. Так, в тепленьку водичку сухенький. Віджимаємо той, що у нас захищав, щоб не попало на волосся. І ми зробимо. Ще тут заберемо. Тобто рушники в нас йдуть перші для того, щоб зібрати основний мед, а ці вже як допоміжні, щоб вже завершити роботу, щоб навести зовсім порядок. Гляньте, яка шкіра, неймовірна. Дуже приємно. Відчуття будуть дуже гарні. Гарний сон буде. Нічого не захочеться робити. В цей день краще відпочити, тому що дуже гарно буде нервова система заспокоєна. І через шкіру будуть такі приємні відчуття легкості та підтягнутості. Тобто гарний буде тургор. Добре. Отак, друзі. Дивіться, оце у нас така тепленька водичка, ми її сюди виливаємо. Так. І візьмемо зовсім-зовсім чистенької водички. Наберемо цей тазик кімнатної температури, і у нас залишився останній рушничок. Пам'ятаєте, він, він був у нас як шорти. От ми його і використовуємо останнім. Цей найчистіший, най... це вже зовсім у нас фінальний. Такі компреси гарно розгладили. Після цього можна йти і на роботу, і вдівати будь-яку білизну. Це вже зовсім, зовсім уже фінальна. Наше таке називається витирання. І тут ми приберемо, десь може і залишилось, але я думаю, що вже немає ніде меду і немає того, що називається в народі шлаки. Це не зовсім наукове поняття, але це ті неприємні речі, які в нас живуть під шкірою. Та тепер у нас буде дуже все добре. Давайте візьмемо якийсь рушничок тут. Отакий з нашим логотипом Body and Soul, тіло та душа. Наші курси масажу. Це подарунок, це одна із наших учениць принесла. Бачите, який гарний Body and Soul. Тіло та душа.
Дуже приємно, коли в кінці трошки ми можемо заспокоїти такими приємними рухами, поглажуючими. Ну що, як відчуття? Сподобалось? Неймовірно. Дякуємо за співпрацю та використовувати наші техніки для навчання та користі та робіть добро іншим людям. До нових зустрічей!